Слава Богу. Сьогодні я хочу говорити про блаженство. Якщо ви маєте свої Біблії, будь ласка, відкрийте до Матвія 5 глава. Я буду читати 3 до 11 віршика. Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо в землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Ми тут бачимо, що Ісус каже характеристику про хто блажений. І оце входить до людей, що вбогі духом і лагідні, люди, що голодні та спрагнені правди, милостиві, чисті серцем, миротворці. Але саме найбільше, що я думаю, то саме найбільше, я думаю, що важніше, то є любов. Бо Ісус проявляв любов до своїх учнів. І ми, так як Божі діти, ми маємо проявляти до своїх ближніх. І на заключному я хочу прочитати 12-й віршик. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Це означає, що коли ми прийдемо до неба, ми будемо мати нашу велику нагороду. Амінь.